Доброго дня, шановні друзі, любі конкурсанти, дорогі представники оргкомітету конкурсу, шановні колеги члени журі, вас вітає кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри камери ансамблю та квартету Львівської національної музичної академії Габріела Астелеш. Дозвольте привітати вас із завершенням і проведенням цієї чудової арт-події нашого прекрасного творчого конкурсу. Юних піаністів імені надзвичайно талановитого, яскравого і потужного представника фортепіаної музики Святослава Ліхтера. І хочу вам побажати насамперед сил, енергії і натхнення у подальшому розвитку нашої спеціальності, нашого фаху. Помножуйте, примножуйте, розвивайте і поповнюйте лави власне українського фортепіанного мистецтва, розвиваючи наші багаті традиції. І хочу наголосити на тому, що саме ви є тим фундаментом, який по-новому, по оновленні, в оновленій Україні розвиватиме нашу культуру. Власне, ви є тими. Юними талантами, які вже народилися на вільній українській землі, і, власне, ви будете нести справжнє чисте українське мистецтво в світ. Тому <кій> бажаю вам насамперед завзятості, енергії за будь-яких обставин, навіть таких складних обставин, яких перебуваємо зараз. Ми маємо підтверджувати своїм мистецтво, що Україна сильна, Україна потужна. Вона має надзвичайно багато культуру, і цю культуру ми будемо тільки примножувати завдяки саме вам і вашим наставникам. Ще раз щиро вітаю всіх, хто долучився до цього конкурсу, хто мав причетність до його організації, хто брав участь усіх, усіх наших глядачів, хто підтримував юних піаністів. Дякуємо вам і до нових мирних зустрічей!